Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ой, з утра вже трішки попрацював, вже й заморився. Ще нічого не робив, а вже вирішив сьогодні проглистувати ефок, тому що там то вакцинація була, то переходи з іншого корма на другий, то те, то те. А це вже, думаю, треба їх провакцинувати, ой, не, проглистувати і думаю, як це робити, чи порошком, чи ін'єкції колоть, кожній окремо. Звісно, що ін'єкції кожній окремо це краще, тому що ти впевнений в тому, що кожна свинка отримала ту кількість препарату, яка їй потрібна, і це дуже добре. Але є в цьому деякі труднощі, тому що в такому віці, як вони зараз, це зробити найтяжче. Зараз розповім і покажу. Получилась яка ситуація. Вже вони за ці дні після ін'єкції, після вакцинації, вже вони все адаптувалися, вже вони такі ручні, не можна в клітку зайти, за ноги гризуть, не дають проходу, не можна не почистити, не корма дати, нічого. Ну, думаю, все, весь час думав, що порошком намішаю порошка в корм, та і все. Ну, але, як я вже сказав, той спосіб, ну, він викликає трішки сумніви, тому що, ну, 100% чітко, щоб змішати, ви не змішаєте. Ну, це треба тільки в змішувачі, а в змішувачі це велика кількість корму, а велика кількість корму мені не потрібна. Треба дуже-дуже мало корму, і змішати його треба з невеликою кількістю цього препарату. І це все діло треба добре вимішати. Звісно, що, так скажемо, в ручному режимі це зробити, ну, практично неможливо. І от прийняв рішення, думаю, та, вони вже такі ручні стали, не дають проходу мені, отако руками їх одганяю, вони не реагують ніяк, вони тікають. Думаю, проколю, проколю, кожної окремо, та і все. Зайшов зрання, дав їм корму насипав, вони стали їсти. Я ж зайшов, набрав препарату, підігрів. Опа, вони побачили шприц, і вже вони зрозуміли, що їх очікує. Думаю, начну із самої більшої. Як почала вона тут наматувати круги, як почав я заді неї бігати, як почалося он кровить, як почалося тут карусель, грязні, чорні, все в навозі. Самі вимазалися, мене вимазали. Ну, в общем, то таке. Давай, що всіх, всіх кровить. Тому що Загнав голку, вони бігають, ззаді тої голки бігаєш, ставив шприца, давай. Ну, в общем, це, звісно, я ж кажу, в такому віці, і в такому навіть не віці, а от в такій вазі, як вони зараз, десь, виходить, кілограм 60-70 саме більше, ну і потім ці менші, менші, десь 60, 50, там 40. Це сама така противна вага. В руках її вже не втримаєш. І бігають вони, що дурні. Потім, уже, коли вага така перевалює ближче до 100 кг, вже коли за 100 кг, все, вони вже стають такі більш спокійні, вже їм бігати так тяжко, і вони вже їх уколоть проще. Вони пару кружків нарізали, в углу, як завжди, зупинилася, стоїть, ти собі хоп, уколов і все. Цих, звісно, я все. Думаю, так, це був останній раз. В такому віці ні. Тільки-тільки порошком. Нехай там буде щось трішки десь не вимішано, щось трішки десь буду я, ну як, сумніватися, що це там 100% вони получать ту норму, яку потрібно, але такий стрес для них і для мене, це он мокрий весь сам на вулицю тепер виходить, ще заболіть можна. Це стрес дуже-дуже сильний для тварин. Тому, звісно, краще або з водою, або з кормом. Ці почали бігати, кричать. Ці почули теж, що там щось відбувається нечисте. Давай собі тут по клітці бігать, переполох устраювати. Ну, короче, в общем, простресував сьогодні зрання все своє свиногосподарство. Кинув їм трішки угля, так сказати, щоб заспокоїлись, пожували. Компенсація <laughs> за те, що я їм сьогодні. Ой. А взагалі, звісно, по-правильному було б зробити щита такого якогось легкого, із фанери, можливо, з ручками. І зажимаються вони в один кут, в угол, і там кожному раз, раз, раз проколов і все. Тому що оця біготня по клітці, звісно, це не то. Сьогодні в планах підготувати тепер оцю клітку під поросят. Тут практично теж все вже готово, тільки треба, вона вичищена, все. Треба її продезінфікувати ще раз. І що, побілка, коврик, лампа висить уже. Так що теж поїлка, ну поїлка тут. А, тут поїлка заглушена, тут просто поставить поїлку, заглушку знять. Ось такі неприятні моменти Маємо ми із стелею. Тому що по оцій вагонці, виходить, конденсат збігає і біжить ось по стінах. І виходить отака, ого. І виходить отака ось картина не дуже приваблива. Що я вирішив і що я зробив? Я взяв, ну, десь на пальця 3, коротше, сантиметрів 5, відступив від стіни і повідрізав оцю вагонку. Що тепер конденсат, який збігає по неї, він капає і капає не по стіні біжить. Ось тут уже сухо все, воно висохло, тепер тільки треба побілити, щоб було воно вже більш-менш. Конденсат тепер ось він капля висить, і вона капає тепер мимо стіни прямо на підлогу. Нехай уже там буде мокре на підлозі і трішки-трішки стіни внизу. Але основна стіна буде вже сухенька і біленька. А то, звісно, ну дуже-дуже мені це не подобається. Не знаю, що робити. Тут просто зроблено, як зроблено, криша, обичний шифер. І положений ось пінопласт. Він просто тут лежить. І підшитий по стиках, де пінопласт підшитий вагонкою, полосками вагонки. Ну, звісно, що там збирається конденсат і біжить оце все діло по стіні. Звісно, хотілося б щось із цією стелею вирішити, тому що ну, дуже мені це все не подобається. Ось, як я вже показував, це там, де я вже зробив побілку, і воно все одно потім ось такі виступають п'ятна конденсату, оце все тече. Стеля сюди йде під нахилом до задньої стіни. Ну і звісно, що воно сюди все збігає. Звісно, воно відрізняється, ось так воно після вже побілки, а ось так воно до. Ну, але все одно воно має, ну, не дуже, не дуже хороший вигляд. Ну, а в цьому приміщенні вже утеплив двері. Ось так все це діло вийшло. Утеплював ось такою плівкою пупирчатою.
Добре так вона держить, прям тепло ось зробив. І вже так прям затишок такий відчувається, тиша така. А то так через ті двері вітер гуляв, прям так холодно було. А зараз, ну чи то мені так хочеться, <laughs> ну все одно відчувається, відчувається. Оце тут, де просвічується, кажеться, що це щілини, ну ні, це тут плівка, так я там зробив її, загнув туди і так з напуском, щоб коли двері закриваються, воно все плотненько прилягає. І виходить, що не буде туди, воздух не буде туди сіфонить. Плюс іще потім зроблю тут покривало. Вцеплю, ось є у мене така от ряднина, одіяльце таке якесь. І ми його потім, якщо буде потрібно, ми вцепимо ще сюди цю ряднинку. Ну, а тут у нас поїлка стоїть. Підняв її вище, тому що вона стояла десь отут. Тут це було для маленьких поросят зроблено. Трубу перерізав. Отаку кількість труби десь відрізав лишню, її приподняв вище, обварив і все. Далі годівничка стоїть. Коврик теж уже на місці. І лампа світить. Все підключив, все працює. Залишилось тільки оце все діло привести до ума, побілить. Розведу, ну вже це завтра, розведу вапно і побілю. Можливо, навіть два рази, тому що все воно таке грязне, що одного разу, мабуть, буде мало. Годівниця, звісно, напрашується її місце тут, біля калітки якраз. А поїлка, виходить, у нас з цієї сторони. Ну, тут же ж капає із потолка. Получається, що буде бігти прямо в годівничку. Так що буде вона стоять з іншої сторони. Ну, а там подивимося, в процесі вже експлуатації все буде видно. Ну, а на цьому поки що все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім всього самого найкращого. До побачення.